Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку, малі дітлашки. Доброго ранку тобі і мені. Ще можна сказати вітаю. Рада тебе бачити. Як твої справи? Приємно вас бачити. Скажи голосно, як ти вітаєш своїх батьків, дідуся, бабусю, сусідів, друзів. Оповідання Галини Ткачук «Гойдалка під кленом». Ось наш двір. Найкраще у ньому – це майданчик під кленом, а найкраще на майданчику – гойдалка. Якщо розгойдатися дуже сильно, то можна злітати високо-високо. Я літаю, а малюки порхаються в піску. Я літаю, а Марко з'їжджає з гірки. Я літаю, а дід садить квіти між тополею і кленом. Квіти ще не схожі на квіти, але Марків дід каже, що вони виростуть і зацвітуть у липні або навіть раніше, якщо нам пощастить. Як називаються ці квіти? Питаю. Дельфіній, каже Марків дід. Мені подобається їхня назва. Мати дельфіній біля майданчика – це майже як мати справжніх дельфінів. Я розгойдуюсь іще сильніше і бачу маму. Вона повертається з роботи. Я зупиняюсь, швидко злізаю з гойдалки, біжу. Стій, Ніна, спинися, раптом кричить мама і застигає на місці. Що ти накоїла? Супить брови Марків дід. Дивися під ноги. Біжить до мене Марко. Я дивлюся під ноги, а там розтоптані квіти. Не знаю, як це сталося.
Сльози печуть в очах. Я ж не хотіла. Тікаю від усіх. Як би я ж дивилася під ноги, тоді дільфіни були б цілі. Увечері я крадуся в кімнату батьків. Мама вже спить, а тато, глянувши на мене, міцно пригортає. Тепер у нас не буде дельфінів, бурмочу. Хто зна, відповідає тато. Може, і будуть. Наступного ранку ми з татом ідемо на великий ринок. Тут продають овочі, фрукти і квіти. Ми обходимо всі ряди, але дільфінів ніде немає. Дорогою додому бачимо квіткову крамницю. Тут є троянди, тюльпани, різні вазони, кактуси. У вас є дільфіни? Питаю у продавця. Дільфіни? Не розуміє він. Дільфіній, сміється тато. А, дільфіній. Ось. Ми з татом ніколи не садили квітів, але все робимо так, як нам сказав продавець. Одна, дві, три, чотири. Нові рослинки з'являються на клумбі між тополею і кленом. Мама бачить нас з вікна і гукає: «Що ви там робите?» «Заводимо дільфінів», кричу. Тоді мама виходить, береться мені допомагати, а тато майструє навколо клумби дерев'яний парканчик. Гойдалка під кленом широка. Ми з Марком поміщаємось на ній удвох. Ми літаємо, а із вікна на нас дивиться Марків дід і махає рукою. Ми літаємо, а за парканчиком ростуть квіти. Ми літаємо, а попереду ціле літо, і понад хмарами сині і блакитні дельфіни. Давай пограємо в гру «Віднови події». Віднови послідовність подій за малюнками.
Давай ще пограємо. Гра «Чиє це слово?» Правила гри. Я скажу фразу, а ти відповідай, чиї слова. Дивись під ноги. Марко. Що ви там робите? Мама. Я ж не хотіла. Ніна. Заводимо дельфінів. Ніна. Що ти накоїла? Марків дід. Хто зна, може, і будуть. Тато. А, дельфіній ось. Продавець.